Доброго дня! В наявності в Києві класне авто Peugeot e-208 2020 року випуску. Машинка з Європи. Full LED світло, система запобігання зіткненню, стеження підрулювання в полосі. Автомобіль без жодного підкрасу. Дуже гарний червоний колір, яскравий. Є в наявності два ключі, сертифікат, автозатемнення дзеркала заднього виду, 3D щиток, великий монітор сенсорний з навігацією, зміна режимів керування, дуже прикольний важіль перемикання передач, круїз-контроль, лімітатор, датчики світла, дощу, Type 2 та CCS 2 комбо, швидка зарядка. Батарейка тут 50 кВт. Автомобіль реально виїжджає там 300 км, а то і більше. Має задній парктронік, має зарядку домашній подовжувач. Тут компресор, піна, крюк. Все, що має тут бути. Дуже класна оптика, гарна. Салон чистий, ціленький, докуплені 3D килимки. Охайна машинка. Дуже гарний стан. Київ, метро Палац Україна. Приїжджайте на огляди. В дорозі та в наявності є ще багато автівок. Контакти під відео.